Чемпіонат області з адаптивних видів спорту презентували у Черкасах. Це спільна ініціатива обладміністрації, міської влади, МСК «Дніпро», Центрального хабу МХП та благодійного фонду МХП «Громаді», яку реалізують у межах програми підтримки військових, ветеранів та їхніх родин МХП «Поруч». Благодійний фонд та компанія МХП систематично організовують та підтримують ініціативи, спрямовані на реінтеграцію ветеранів. Серед останніх – спортивний фестиваль «Бійці духу».
Коли ми зібрали понад 150 учасників, ветеранів і їх родин, ми тоді провели і пораділи один одному за те, що ми можемо і як ми можемо показувати те, що ми разом і те, що ми всі відповідальні за наше суспільство. І коли ветерани запитували, а як, чи буде продовження, ми з впевненістю сказали, звісно, буде продовження.
Не можна ні про жодну людину, яка віддала своє життя, віддала своє здоров'я, віддає сьогодні здоров'я, віддає своє найцінніше, відривається від родини. І ми не можемо цим людям не висловити свою повагу.
Нині на запит ветеранів вирішили розширити масштаб. Спочатку проведуть місцеві турніри, тому в Черкаси запросили лідерів громад. Серед них селищний голова Калинополя. Каже, у громаді вже 278 демобілізованих. Серед них є люди з інвалідністю. Тож нещодавно за підтримки партнерів у селищі відкрили ветеранський простір.
Працюємо в комплексі із соціальним захистом, із центром надання адміністративних послуг, із нашим територіальним центром. І в нас також є хлопці, які готові брати участь у спортивних змаганнях, тому що Калинопіль завжди був він такий спортивний.
Після місцевих змагань відбудеться фінал у Черкасах, за підсумками якого визначать найсильніших спортсменів в області. Усього 7 видів адаптивного спорту. Прийматиме змагання МСК «Дніпро».
Хотів би подякувати колективу муніципального спортивного клубу «Дніпро», який дійсно виступає флагманом сьогодні не тільки на Черкащині, а й в Україні. Тому що це не їхня робота, це їхнє життя. Вони цим живуть, вони роблять все можливе і неможливе, щоб наблизити ветеранів до спорту.
Начальник Черкаської обладміністрації Ігор Табурець наголошує, сьогодні завдання суспільства і громад – сприяти ветеранам у проживанні якнайкращого життя.
Коли ми говоримо про ветеранські політики, це перш за все дійсно про весь великий комплекс, який пов'язаний з поверненням, З реабілітацією, з відновленням і з адаптацією. Людський ресурс, який складає саме ветеранський корпус, це надважливий ресурс для нашої внутрішньої стійкості нашої держави.
Ветеран Вадим Мазніченко став одним з амбасадорів чемпіонату. Він перший медаліст України на іграх нескорених у штовханні ядра.
Я дякую всім, хто долучається до цього спорту, тому що саме підтримка ветеранів в спорті є дуже важливим кроком, тому що без вашої підтримки, всіх вас, нам буде дуже важко.
У підсумку обласного турніру, який завершиться восени, організатори планують створити регіональне ветеранське спортивне ком'юніті. Сподіваються, що нову традицію перейматимуть також інші регіони. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.